Друзі, вітаю! двадцять сьоме січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп виграв свою першу війну, вона тривала всього-навсього сорок дев'ять хвилин. Буданов повідомив про те, що Україна має час до літа, а на Закарпатті вже хочуть привозити робітників із Бангладеш. Не вистачає робочих рук. Зараз про це все вам по порядку, тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте обов'язково, друзі, відео і все те, що ви чуєте, це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Обов'язково перевірте свої підписки, наголошую, бо вони зникають. Ну і також поширюйте відео друзям, можете розміщувати посилання на відео, які вам подобаються, у своїх соціальних мережах. А тепер про все це зараз по порядку. Учора Колумбія відмовилася прийняти два військові літаки, якими Дональд Трамп відправив нелегальних мігрантів зі Сполучених Штатів Америки. Сказали, ми цього робити не будемо. Відразу після цього Трамп оголосив про введення санкцій проти колумбійських товарів. Вони включали введення двадцять п'ять відсотків мита на всі товари, що надходять до Сполучених Штатів Америки, які через тиждень, сказав, зростуть до п'ятдесяти відсотків. Також це передбачало заборону на в'їзд і анулювання віз колумбійським урядовцям, їх союзникам, повне введення надзвичайних казначейських, банківських і фінансових санкцій, а також посилення прикордонних перевірок громадян Колумбії. Ну, все, що було в арсеналі, у Трампа він використав. Опублікував відповідне рішення на сайті Білого дому. Через сорок дев'ять хвилин Колумбія погодилася приймати літаки з депортованими зі Сполучених Штатів Америки, і навіть президент Колумбії Густаво Петро запропонував власний президентський літак. Ну, він не те, що й власний, він державний, але президентський літак також запропонував для репатріації мігрантів, які повертаються зі Сполучених Штатів Америки. Інцидент був вичерпаний, ще раз наголошую, через сорок дев'ять хвилин. Що стосується міграційної політики, друзі, ще раз наголошу вам на своїй позиції, абсолютно підтримую такі міграційні заходи Дональда Трампа, тому що проблем з мігрантами в світі дуже багато. Фрідріх Мерц, претендент на посаду канцлера Німеччини від блоку ха де ес ха ес ес, вибори там пройдуть двадцять третього лютого, також підтримує таку політику, тому в цій частині дійсно ініціативи Трампа дуже-дуже слушні. Методи, якими він домагається своїх результатів, вони справді жорсткі. Але по-іншому, на жаль, це не працює. Звісно, його заяви, наприклад, що стосується територіальних претензій, мною не схвалюються. Скажу так, як є. І з приводу територіальних претензій до Гренландії, прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен несподівано запросила лідерів країн Північної Європи на вечерю. Про це пише ЗМІ. Серед присутніх були президент Фінляндії Стубб, прем'єр-міністр Швеції Крістерсон, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре. Дійсно, це дуже небезпечна Ініціатива Трампа взяти під контроль Гренландію, і він пропонує купити цей острів у Данії. Але, звісно, ну, направду така ініціатива виглядає дуже дивно, і це абсолютно не корелюється з міжнародним правом. Хоча, звісно, проблем до дотримання міжнародного права дуже багато, але в такий спосіб через силу Трамп демонструє, що він може змінювати кордони. Але по Гренландії, ще раз вам акцентую увагу, є один суттєвий нюанс. Острів хоче від'єднатися від Данії сам, але хоче бути самостійним. Таким маленьким самостійним острівцем Гренландії залишатися довго навряд чи вдасться під напором Трампа. Ну тому швидше за все прем'єр-міністрка Данії і зібрала таку вечерю. На зустріч вона запросила їх не випадково, а саме обговорити, як діяти їм в майбутньому в умовах такої гострої зовнішньої політичної кризи. Тому що наміри Трампа, вони очевидні, а нещодавна розмова сорок п'ять хвилин з нею, вона, як переказують журналісти, була дуже жорсткою з боку саме Трампа, він ледь чи не кричав на неї. Стубб повідомив в неділю ввечері, що під час вечері також обговорилася ситуація в Балтійському морі, нещодавня криза з кабелями, там вкотре перебили кабель, я про це ще скажу. І вони, звісно, окреслювали план дій стосовно можливої агресії з боку і Росії. Тобто з двох боків сьогодні тиснуть на Північну Європу, і це справді дуже-дуже неприваблива історія, небезпечна. Тому в цій частині я Трампа позицію дійсно не розділяю. Тим часом Швеція затримала судно, яке підозрюють у пошкодженні кабелю в Балтійському морі. Це корабель «Вежен» під прапором Мальти. Корабель вийшов з російського порту Усть-Луга кількома днями раніше, проходив між Готландом і Латвією в момент, коли, ймовірно, сталося пошкодження. І вже лідери країн Балтії роблять заяви про те, ну варто все ж таки змінити підходи до безпеки у Балтійському та Північному морях. Ну не можуть так часто різні танкери, суховантажі шкодити кабелі, які є дуже важливими для життєдіяльності цих країн. Так, заяви, але дії. Друзі, треба робити дії, бо одними заявами справа далеко не піде. Подивіться, що робить Трамп. Але, звісно, це ще раз наголошу втретє, створює багато небезпек у світі. І також Трамп провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Він анонсував її раніше, цю розмову, я маю на увазі Дональд Трамп. Говорили вони за офіційним повідомленням Британії про м, ситуацію, що стосується саме на Близькому Сході. Стармер віддав належне ролі Трампа у забезпеченні припинення вогню та звільненню заручників у секторі Гази. На початку розмови Трамп висловив співчуття Стармеру у зв'язку з смертю його брата. Також привітав Стармер уже Трампа з інавгурацією, і це все після гучних заяв Ілона Маска про необхідність негайно відправити у відставку Стармера.
Також вони говорили про питання торгівлі та економіки, домовилися якнайшвидше зустрітися. Трамп поки що планує кілька міжнародних візитів: це до Саудівської Аравії, до Британії і до Пекіну. Хто буде до нього приїздити, чи він кудись буде їхати, звісно, будемо бачити, але це ті перші міжнародні контакти, які сьогодні в пріоритеті саме очільника Білого дому. І тепер, друзі, щодо ситуації в Україні. Вона справді дуже непроста, складна, ви слідкуєте за повідомленнями, які публікує Генеральний штаб. Відбуваються масові прольоти по Україні. Минулої ночі до України залетіло понад сто дронів. Звісно, і наші Збройні сили України били по нафтопереробці на Росії, навіть у Тверській області є вже офіційне повідомлення керівництва Збройних сил. І пише видання «Українська правда», що днями відбулася закрита зустріч керівників фракцій у Верховній Раді із військовим керівництвом Збройних сил України. Там був присутній і Буданов. Так от, Буданов вважає, що Україна має час до літа, щоб досягти угоди про завершення війни проти Російської Федерації. Загалом скажу від себе, друзі, що нічого нового Буданов не сказав. З огляду на те, що ми маємо спроможності чинити спротив Російській Федерації за допомогою тієї допомоги, вибачайте за тавтологію, яку нам надали західні партнери лише до кінця червня місяця, тому прогноз Буданова абсолютно зрозумілий і очевидний, і, як на мене, це вказує на те, що позиція Трампа не буде такою однозначною, яку ми хотіли б бачити, наприклад, прихильності до України. Ну, вже для вас, я думаю, що це більш ніж очевидно, особливо зважаючи на той витік інформації, який нині відбувається у ЗМІ стосовно різних планів і стоденних планів завершення російсько-української війни. Так от, за інформацією журналістів, які були присутні на зустрічі, на цій, я вам зацитую, власне, як пише «Українська правда». Спочатку багато, заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу, потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталася відповідь Буданова. Хтось запитає, скільки часу ми ще маємо? І Кирило зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Всі так перезирнулись і замовкли, пишуть журналісти, мабуть, треба, щоб все вийшло, цитує видання одного із учасників зустрічі. Тому, друзі, дійсно, аналіз дуже-дуже притомний, як на мене. Є багато небезпек, є багато викликів. Нам, звісно, робити своє. Військові дають дуже обмежену інформацію. І те, на якій ми нині стадії знаходимося, і заяви президента, мені особисто також засвідчує, що Україна має півроку в запасі. І впродовж цього періоду треба досягнути буде якогось рішення. Наголошую, що позиція у Путіна також не дуже приваблива. Стан його економіки дуже хиткий. Візит Трампа до Саудівської Аравії, його заяви, що стосуються саме збільшення видобутку нафти, тиск на ОПЕК уже дають свої результати. Ціни на нафту впали сьогодні, після того, як Трамп закликав ОПЕК знизити ціни, паралельно оголосивши заходи щодо збільшення видобутку нафти і газу в Сполучених Штатах Америки.
Вони впали не суттєво, близько там одного долара, але все ж таки тренди очевидні. Якщо домовленості Саудівської Аравії Трампа будуть про збільшення видобутку нафти, ну розумієте, що ринок буде дуже серйозно штормити. Доходи бюджету Російської Федерації почнуть значно падати і фінансувати війну у Путіна не буде за що. Так, у нього є дуже серйозні донори і спонсори. Це Китай в першу чергу, ну і Північна Корея. Але, безумовно, Путін має чимось жертвувати. Він буде жертвувати. Я цього не заперечую. І визначальним в цій всій історії, звісно, є, як на мене, Китай. Тому я і ставлю поки що запитання про те, яким буде першим візит Трампа, чи до Китаю, чи Сі Цзіньпін до нього приїде, чи до Саудівської Аравії. Тому що саме ці дві країни я вважаю сьогодні найбільш вагомим інструментом, який може використати Трамп у тиску на Росію. Але, як каже Трамп і кажуть його команді, то на компроміси мають піти обидві сторони. Путін не дуже хоче йти на компроміси загалом, він сповідує ідею повної реалізації так званих стамбульських угод. Ну, до речі, про них опосередковано говорив і президент України, коли розповідав про те, що йому висували ультиматуми на початку широкомасштабного вторгнення і щодо зменшення війська і так далі. Тому, друзі, інформація, яку говорить Буданов, і те, що пишуть у виданні про так званий стоденний план Трампа, вони не взяті зі стелі. Вони справді базуються на тих заявах, які робили високопосадовці різних країн, в тому числі і українська влада. Ну і на завершення, друзі, вам ще новина з Білорусі і з України. Ви знаєте, що у Білорусі впродовж попередніх кількох днів проходили, ну не можу сказати вибори, коронація Лукашенка. Білоруське державне агентство Белта в ніч проти двадцять сьомого січня повідомило, що Лукашенко на так званих виборах за попередньою оцінкою отримав вісімдесят шість цілих вісімдесят дві сотих відсотки голосів. Ну це трішки менше, ніж намалювали результат так званого голосування за Путіна минулого року. Ймовірно, Лукашенко вирішив не дратувати Путіна, Путін його швиденько привітав з так званою перемогою на виборах. Ну а Лукашенко, коли голосував безпосередньо на дільниці, то він голосував разом зі своєю собачкою, яка прийшла і помітила цю територію. Лукашенко помітив все. Європа бурхливо відреагувала, бурхливо, звісно, в лапках, на цю постановку і говорять, що не визнають Лукашенка президентом Білорусі. Вони хотіли опублікувати навіть відповідну заяву, але її заблокував Орбан. Сказав, що він не буде підписувати її, але погодився на санкції проти Росії взамін на енергетичну безпеку Угорщини. Сказав, якщо ви заплатите за газ і нафту для Угорщини, я буду продовжувати санкції проти Росії. Нічого особистого, виключно бізнес. Ну, він вважає його державним бізнесом, але я думаю, тут швидше про особистий.
Щодо виборів у Білорусі також зробила заяву і очільниця Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок і говорить, що ворота для демократичної Білорусі у Європу відчинені. Я сьогодні це коментував для двадцять четвертого каналу, але скажу, це просто, знаєте, заяви чисто популістичні, тому що свого часу Європа втратила шанс зберегти в полі зору Білорусь. Це довга окрема історія. Я вважаю, що Європа недостатньо проводила своєї внутрішньобілоруської політики для того, щоб поширювати демократичні принципи, зміцнювати демократичні ініціативи, фінансувати опозицію і пропонувати альтернативу Лукашенку, тому що сьогодні її там немає. Ну а тепер, друзі, до подій в Україні. Новина, яка мене вразила, яку я вам хотів би повідомити. У Тячівській громаді, це дуже далеко від центру України, на Закарпатті, меблеве підприємство «Ламела» планує залучити сто шістдесят працівників із Бангладеша. Про це навіть вони ведуть перемовини з Міністерством закордонних справ України. І це офіційне повідомлення очільника Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослава Білецького. Підприємство «Ламела» спеціалізується на виготовленні меблів із дві тисячі двадцять першого року. З невеликого цеху компанія переросла в великого виробника, продукція експортується за кордон, на підприємстві працює чотириста тридцять осіб, розширення потребує збільшення до семисот робочих місць. Зарплата доволі непогана, двадцять п'ять тисяч гривень та повний соціальний пакет, в тому числі безкоштовний підвіз працівників транспортом підприємства в радіусі п'ятдесят кілометрів, але працювати нема кому. На превеликий жаль. Пишіть, друзі, будь ласка, свої коментарі з приводу почутого, тому що справді ситуація вкрай непроста, як говорить Буданов. Ми, попри все, маємо встояти. У нас іншого вибору нема, тому прошу вас, допомагайте Збройним силам України, хто чим може. Обов'язково будемо з'ясовувати після того, як війна завершиться, хто як допомагав, хто де був, хто робив, хто ні. Повірте, все буде розставлено на свої місця. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!